Привіт! Мене звати Жуйко, і я сьогодні хочу вам розповісти історію про одну маленьку дівчинку Світланку. Послухайте, будь ласка. Жила собі на світі дівчинка, її звали Світланка. Жила вона в маленькому будиночку, біля якого був розкішний фруктовий сад, де росли завжди соковиті та корисні фрукти. Світланка була дуже доброю, скромною і бідною дівчинкою. Цілими днями вона працювала в саду, доглядала за деревами, збирала повні кошики яблук, груш. Вона дуже любила готувати цікаві страви з фруктів і пригощала всіх жителів села, в якому вона жила. Одного разу дівчинка дізналася, що в далекому королівстві живе принцеса, яка сильно хвора була. Вона була ще така мала, але вже не могла вставати з ліжка без допомоги своїх слуг. Принцеса була дуже повною, тому що любила поласувати смачними тортиками, цукерками, бутербродами, гамбургерами і курочкою. Від цього в неї завжди болів шлунок, і до того ж почався сильний авітаміноз, тому що дівчинка-принцеса ніколи не вживала в їжу фрукти. Світланка вирішила допомогти принцесі, поспішила скоріше в її королівство. Коли Світланочка прийшла до принцеси, побачила, що в неї в замку немає ні одного фруктового дерева. Дівчинка, познайомившись з принцесою, пообіцяла їй, що зможе вилікувати. Але для цього принцеса повинна почати вживати тільки корисну їжу, а особливо фрукти, і позбутися всю шкідливу їжу. І поки з принцесиного замку виносили шоколадки, печиво, корзинки, тортики, то наша Світланка почала готувати фруктові страви. І вже за декілька днів наша принцеса відчула полегшення в шлунку, гарний настрій та бадьорість. Принцеса настільки вдячна була нашій Світланці, що запропонувала оселитися їй в замку. Світланка погодилась, але за умови, що у всьому королівству буде насаджено багато-багато фруктових садів. Принцеса виконала свою обіцянку, і тепер з усього світу приїжджають до їхнього королівства за смачними та корисними фруктами.
Ось таку чудову розповідь повідав мій друг Метелик. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, щоб отримати смачні фрукти, нам потрібно фруктове дерево посадити і все? Ні, правильно. А що ж нам треба зробити? Так, нам треба доглядати і піклуватися про дерево. А як ми можемо це зробити? Ми можемо обрізати сухі гілки, обробляти листя від шкідників, вчасно поливати, лікувати, підкормлювати. І тоді наші фрукти будуть найсмачнішими і найкориснішими. А підкажіть мені, дітки, що смачненького з фруктів можна приготувати? Так, ви абсолютно праві. Це й смачні фруктові салати, і випічка із фруктами, і компоти, узвари, і варення, джеми. Оце я з вами порозмовляв про таку смакоту, що й сам їсти захотів. Ну все, я побіг, бувайте! До нових зустрічей! Бережіть себе!